Ще, звісно, пишуть, по секрету скажу, що я тут вообще всіх мотиву- мотивирую желудки отрізати.
Ну да, было. <laughs> Одно из самых, наверное, правильных и важных решений в моей жизни.
Знаєш, що її мама перенесла перед операцією?
Что?
Майонез, батон і колбасу.
Не-не, у меня, у меня ничего, мне, у меня в этом плане все в порядке.
Оце.
Да.
Майонез.
Ще можна підірватися на такій схованій міні, прихованій міні це а, горішки, снеки, от, різні такі сімечки. От.
Моя жизнь изменилась кардинально. Э, Я хожу в зал три раза в неделю минимум. Э, Я даже могу ездить играть в теннис, я могу гулять по улице, хотя вот вы сами помните, что мы не могли дойти до больницы.
Та, лозунг Остаповича чи правило Остаповича, хто не спить, той жиріє.
Всім привіт! Це наша рубрика Bariatrlife. Ви вже знаєте, що ми зменшуємося, а кількість людей в кадрі традиційно зростає. І я дуже рада сьогодні вам е, привітати нашу гостю Марину. Ми дуже раді, що ти до нас прийшла, тому що всі баріатрики, хто це дивиться, знаєте, що дуже важливо говорити, розказувати. Марина, розкажи нам, будь ласка, як давно в тебе була операція, які результати, як змінилось твоє життя? Мені все цікаво.
Э, Всем здравствуйте, меня зовут Марина, как уже Юля сказала. Э, Операция у меня была четырнадцать месяцев назад, и за это время я похудела на э, восемьдесят шесть килограмм.
Капець, чекай.
Да, изначально...
Всі ставте лайки, вісімдесят шість кілограмів. Ви уявляєте? Це навіть не стрункий чоловік. Швидко насипали нам лайків. Ну клас, ти велика молодчина, це прям круто.
Да, спасибо.
Так, результат крутий. Результат крутий, я мушу вклинитися там, у вас, тому що дівчата люблять багато говорити, я також люблю багато говорити, і вас не лише е, більше є у кадрі, а частина вас навіть навчилися поділятися. Тобто, Каріні привіт. От, а є баріатричні пацієнти, які е, вже нових людей, нових українців зробили, і це дуже приємно. Українців має бути багато. Я бажаю і вам не підвести наш такий оцей лайф, цей як мейнстрім. От, але а, я трошки розповім про Марину. Це дуже тендітна і дуже добра людина, яка мені ні в чому не відмовляє. Їй не сильно комфортно зніматися, але лише із-за поваги до мене. От вона йде на таку а, зділку, кажуть росіяни, з собою і приходить до нас. А насправді у Марини була дуже важка ситуація. Це супер-супер ожиріння називається. Це тоді, коли хвороба агресивна. От, коли кажуть, ну можна порівняти, кажуть, там рак четвертої ступені по агресивності. Ожиріння теж має агресивності, і це у нас такий складний випадок. І я часто своїм підписникам кажу а, про те, що не звертайте уваги на інших, про те, що сама А сама а, скидування ваги – це для мене такий собі побічний ефект, тому що це косметика, мене більше цікавить ваше здоров'я. Так от, а, на прикладі Марині, вісімдесят шість кілограмів – це класно, але треба врахувати, що раніше вона а, Проходила якусь невелику кількість кроків, боліла спина. Настільки боліла, що вона не могла далі рухатися. І ця кількість кроків була невелика. Це там двадцять-тридцять, ми зупинялися, двадцять-тридцять, зупинялися. Задишка, от, неможливість не те, що йти в спортзал, а неможливість а, спуститися там з п'ятого поверху, здається, ти на п'ятому живеш, на перший. От. Так от мене більше цікавила от, функціональність Марини. За рік є величезний прогрес. А, буду, Юля, чуть може доповнювати, перебирати. У нас ще вікторина, але а, як змінився а, твій руховий режим? Оце мені дуже важливо. Ти стала більше ходити, стала менше ходити. От яке, які ти, чим ти почала займатися, чого раніше, тоді, рік назад, не могла? Тому що люди будуть дивитися, а, вона ще не схудла. І, як обично, какашечними коментами у нас усіх наших баріатричних пацієнтів, на жаль, такий світ. Вони пишуть їм погані коменти. І давай одразу це відкинемо. Хто пише, хай собі пише, але мене цікавить, чи змінилася твоя активність?
Да, слушайте, я, конечно, еще не достигла своего желаемого веса, но моя жизнь изменилась кардинально. Э, Я хожу в зал три раза в неделю минимум. Э, Я даже могу ездить играть в теннис, я могу гулять по улице, хотя вот вы сами помните, что мы не могли дойти до больницы, я несколько раз отдыхала, у меня такая была одышка. Поэтому моя жизнь э, в плане активности поменялась на тысячу процентов. И, конечно, ну, чему я, безусловно, рада.
Коротко, пита-, коротко тепер твоє заключення, чи, чи це того стоїло?
Ну, это, это даже не вопрос, это, ну, это безусловно, конечно, это одно из самых, наверное, правильных и важных решений в моей жизни.
Ну, більше у мене запитань немає, я хотів це спитати.
Як кажуть, знаєте, баріатрики кажуть, що єдина помилка баріатрика – не зробити операцію раніше. Ну, типу, це єдине, про що ми жалкуємо, як правило.
Ну, я, ш- я шла к этой операции три года, у меня то я не могла доехать там к врачу, то некоторые врачи мне отказывали. И вот уже, когда мы встретились с Адрианом Остаповичем, звезды сошлись.
Ні, баріатрія, звісно, це ризики, аж до летальних наслідків. І у кожного баріатричного хірурга, який оперує принаймні п'ятдесят операцій у році, є, на жаль, пацієнти, які а, мали летальний наслідок, але ж, але ж коли нема вибору. Є пацієнт двісті там, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят кілограмів. Як йому а, позбутись цієї ваги? Що йому робити? От там вони, ми йшли на ризики. Ми з Юлією зараз згадували за кадром а, про те, про ці ризики. Вона каже, я не читала ці про летальність, і про то, і про це, але я мала це зробити, і я ризикнула. Тому, а, тому ми докладаємо, як, як ви, пацієнти своєї сторони, так і ми, хірурги. Ми, звісно, хочемо, щоб всі ви мали ідеальну вагу. Ми докладаємо для цього максимум зусиль. У більшості випадків нам це виходить. І коли в нас виходить, я радий бачити таких сяючих хохотушок, які прийшли своїми ногами, а раніше не могли там, оце, які там, о, де ви там в роздівалці, Одна одному покажи мені, яка в тебе шкіра. А, вони діляться досвідом, їх багато, вони а, обіймаються, посміхаються, вони а, активні почали. А раніше вони сиділи кожен по своїй квартирі. А якщо виходило, то такий треба характер мати, щоб вийти і а, оцей осуд людей перенести і не звертати на нього хара... ну, увагу. Зазвичай це що вийшов, ну так, чорна одежа, вийшов і так, щоб не дивлячись ні на кого, пішов, не живеш. У них є своя вже спілка, комуни, перезнайомилися. А люди починають, починають мати підтримку, і люди починають відкривати щось нове в житті, не лише осуд, не лише там кудись ховатися. Тому ще раз дякую, що прийшла, дякую, що ти, ну, маєш таку сильну до нас довіру і повагу, що ти, незважаючи на цей дискомфорт, ділишся цим. Не читай коментарі, я сам там повідповідаю, я тобі одразу кажу.
Даже не планировала.
Так.
Ні, насправді люди от мені пишуть, е, типу там, та ви ніколи не важили сто п'ятдесят вісім. І я думаю завжди, чого я мушу комусь доводити?
А, то було таке.
Ну, типу, я і реально, я пам'ятаю, я, я стонала ночами, де від задоволення, від болі, реально весь час. М-, вночі, якщо я в когось ночувала вдома, в мене дуже болів поперек, я, ну, взагалі не маю, там, в мене була одна єдина поза, це подушка для вагітних велика, так на неї нога, рука, типу, мені дуже було боляче. І е, ми жили на шостому поверсі на той час, і я теж пам'ятаю, що треба з собакою, от це такі якісь спогади, блін, від них таке аж моторошно. Вона плаче, вона хоче гуляти, а в мене настільки болять ноги, бо вчора я ходила в супермаркет, що я не можу. І коли люди пишуть, або інший тип коментарів, знаєш, вони пишуть, ой, дурні, типа там вообще худі роблять операцію, тобто тому реально ми тобі дуже дякуємо, що ти долучилась, тому що люди мають бачити, що, ну, це на різних рівнях діє і працює. А ще, звісно, пишуть, по секрету скажу, що я тут вообще всіх мотиву-, мотивірую желудки отрізати. А, і тут маємо звернутися до людей і сказати, що якщо я можу змотивувати вас через відео до якоїсь дії, а, вам треба попрацювати над собою. Ви доросла людина з власною зоною відповідальності. А, це так, я завжди їм якісь послання даю, вони це люблять. А, виховую, виховую нашу публіку. А, скажи, в мене таке останнє умовне питання. А, виділи якісь або одну, або там три головних зміни? Вони не обов'язково мають бути масштабними, зміни в якості життя. От, на, от прямо зараз. Ну, рухову активність ми вже почули.
Ну вот, э, двигательное — это самое основное.
Саме головне.
Когда ты не можешь быть свободен, когда ты, у тебя есть какие-то ограничения, это очень мешает жизни. Mm-hmm, Это прям самое основное, да.
Угу. Тобто це топ, да, все-таки рухова активність?
Это, это, это даже первые три. Все, все три — это подвижность, да.
Все, все три це активність, так.
Да, это, ну, м, ну реально моя жизнь очень изменилась за последний год.
А мама задоволена?
Конечно. Ну,
То з мамою приїхала, теж переживала мама. У мене просто була на твоїй палаті, була пацієнтка, двісті дев'ять кілограмів.
да, конечно.
Знаєш, що її мама перенесла перед операцією?
Что?
Ой.
Майонез, батон і колбасу.
Не-не, у меня, у меня ничего, мне, у меня в этом плане все в порядке, да.
Оце. <laughs> Да, це був такий.
Майонез, батон і ковбасу. Комбо.
Да, Каріна побачила, Каріна Миколаївна помічниця побачила і приходить до мене. Я зробила конфлікт. А вона, ну, Каріна Миколаївна, дуже поміркований спеціаліст і такий інтелектуал. Я знаю, що вона не, ніколи не може зробити конфлікт. Що ж там сталося?
Я побачила, каже, <laughs> ці продукти і зробила от таку, а, таке зауваження. Тому мами завжди хочуть краще дітям пожаліти, але інколи їхні дії роблять гірше. В даному випадку все зовсім по-іншому. От я пам'ятаю, як Марина прийшла з мамою, мама сильно переживала, але я радий, що вона підтримує і не носить тобі колбасу, бо не буде нормального результату.
Да нет, конечно, да.
От, може, ми давайте тоді перейдемо до о, конкурсу.
Так. Так, конкурс. <laughs> Ваша улюблена тамада Юлічка приїхала е, з карточками цього разу.
Конкурсу.
І сьогодні вони інші. Ставте, будь ласка, лайк. Ви знаєте, що я їх завжди випрошу, але вибачте, таке життя. А ви знаєте, що я дуже готуюсь. І так, <laughs> у нас е, тут написано які, різні питання, і ми маємо відповідати, була, було чи не було. Тянемо по черзі, я тобі пропоную почати.
Давайте.
Було чи не було?
Їла вночі? Ну да, было. А, слушайте, но я нашла выход из этой ситуации. Так как я ложусь поздно и, ну, бывает, мне хочется, я пью йогурт однопроцентный, и это ре- решаю так свои вопросы.
Так.
Поэтому, ну, быв- и, конечно, что-то было. Не могу сказать, что это практика, но что-то да.
А ще Марина дуже переживає мене підвести і відповідає так з оглядкою на мене. Тільки що сиділа перед тобою Наташа, вона кока-колу пила. Я це коли почув, я аж припіднявся під цим. Тому а, насправді нічний жор м, на заході, а, психотерапевт, коректор поведінки та харчових поведінок. А якщо чує, що пацієнт їсть вночі, він відправляє одразу пацієнта до, чи ту людину до баріатричного хірурга. З цим дуже важко боротися. Ще в мене була пацієнтка, рукавна резекція шлунку, пару років тому ми прооперували її, вона скинула, але виникла нова проблема, вона ночі, вночі спускається їсти і не пам'ятає це. Її родичі кажуть, ти вночі йшла в холодильник, вона, я не пам'ятаю. От. Тому насправді це така, ну, на перший погляд, смішна проблема, але якщо вона є, з нею дуже тяжко боротися. І да, це вихід, випити йогурт, умнічка, молодчинка. Тобто як, треба зробити якусь дію, яка а, тебе заспокоїть до ранку, але по можливості, пам'ятайте, краще поїсти зранку, ніж ввечері. Але якщо треба, ну куди діватися, треба їсти. І критерій того, чи робите ви, чи не робите правильно, просто банально, кожен місяць зважуєте вагу. У тебе вага іще йде вниз, скільки ми рік з чим-то тому прооперували.
Да, у меня четырнадцать месяцев. Э, э, Да, она идет.
Так, вона ще сходить вниз.
Ну, конечно, уже не такими темпами, как было, но да, да, потихонечку, да.
Ну, так і має десь вже зупинятися. Але ще є, да? От. Тому все робить правильно Марина. І ще я дівчатам попередньо пояснював, коли вага устаканиться, на п'ять відсотків зменшуєш порцію їжі. Тобто не збільшуєш, а ще на п'ять відсотків зменшиш. Організм вже адаптувався і він буде пробувати чуть-чуть відштовхнути назад. Оце класно допомагає.
А мій лайфхак – лягати спати раніше. Я коли почала тренуватись важко в залі, реально з такою великою вагою, мене <laughs> вирубає о десятій вечора, і я не встигаю просто под-, ну, я прям не можу, я не можу вже працювати по вечорам, мене просто отак, чик, я така лягаю, думаю, зараз помрію, і заснула.
О.
Вона у нас у закритій баріатричній групі, та, лозунг Остаповича чи правило Остаповича: хто не спить, той жиріє.
Тому теж такий робочий лайфхак. Так.
Всі це знають. І після двадцяти нуль нуль ніхто не пише, а в десять вже мають спати.
Ігнорувала дотримання а, К Б Ж У. Ну, прям по-чорному ні. Я завжди стараюся, щоб в тиждень в мене певна кількість була. Якщо сьогодні я трошки там більше з'їла, то завтра трошки менше з'їм. І зараз у мене через два тижні буде вісім місяців після операції, і я рахую. Якщо не рахую, то хоча б записую, тому що мені хочеться осознавати все з'їдене, я все зважую. Іноді мене це дуже злить. Іноді я беру банан і бачу, що він рівно сто грамів, <laughs> або я точно знаю, скільки там креветок йде на сто грамів. Але поки пишу і до року так точно буду писати, тому не було. Скажемо, що не було.
Записуйте, що ви їсте і скільки, і, і це допомагає. Марин?
Лінувалася займатися спортом. Слушайте, ну, конечно, как, э, э, конечно, как у любого нормального человека, иногда мне бывает лень.
Ні, ніколи в житті. <laughs>
Э, иногда я пропускаю тренировки, но в целом нет. Э, встаешь и идешь, да.
Ну, тобто не систематично.
Я хожу в зал, э, если у меня не получается пойти в зал, э, это просто прогулка идет, и вот, э, планирую идти в бассейн.
Мінімум сто п'ятдесят хвилин у тиждень має бути у вас е, активних фізичних навантажень. До речі, Юля казала, що вона менше почала хворіти е, після операції. Чи відмічала ти таке простудами там тут?
Ну, кстати, да, да, у меня стало меньше респираторных заболеваний.
Хіба? О, для мене це дивно, ну, я про це не читав.
Э, У меня иммунитет стал получше, это однозначно.
Сильніше. Якщо хтось в колективі хворіє, я раніше я би на завтра вже злягаю. А зараз от мене чхають люди, осінь, а я, ну, там з ними не цілую, звісно, але я не, не захворіваю, ну, зараз.
Чудесно.
Не могла піднятися на десяту сходинку. Не було на десяту сходинку, але одразу в мене йде спогад, коли ми з вами перший раз зідзвонились. Це ще було давно, не знаю, двадцять перший, може, був рік. А, і в мене була консультація, і ви мене запитали, як високо я можу піднятися сходами. І я така кажу, то я живу на четвертому, залітаю. Я була на морі, ми приїжджаємо додому, і я піднімаюсь, і залетіла так, приблизно там, може, на другий, і така, а, іду, але ос-, от прямо перед самою операцією, я кажу, ми жили на шостому, ех, це була моя персональна каторга.
Залетіла на четверту.
В мене так вилітало серце, це капець. Ну, тобто, м, тому на шосту не було, але сходи був мій ворог. Зараз я, ну, майже ніколи не користуюсь ліфтом навмисно, щоб активність підвищувати. Три.
Не дотримувалась рекомендації в певні дні. Слушайте, ну, наверное, какие-то дни были, но в целом, э, я понимаю, что это мой результат, это мое здоровье, поэтому по максимуму пытаюсь Ну, конечно же, как все люди, иногда что-то нарушается.
А якщо казати от про перший час після операції, ну знаєш, там знаходиш в Ютубі відео, де типа «Гей, привіт, у мене сьомий день після баріатрії, я їм булку». Ну, типу, ну так, якщо прям такий перекос.
Слушайте, ну, первое время было тяжело. Вот, э, вот этот период, когда еще, э, мозг не подружился с твоим желудком, и тебе что-то хочется, ты можешь, э, есть только жидкую пищу. Э, что хотелось, и был аппетит. Ну, со временем стало легче. Ну, бывает и сейчас что-то хочется. Бывает, у меня проблема со сладким, мне периодически очень хочется.
Угу.
Ну, я пытаюсь, э, больше фруктов есть.
Мгм.
Чудесно. Фрукти — це теж фруктоза, тому на них теж поправляються.
Та, я, я не знала, що, що Остапович це скаже.
Тому да, да, то будьте обережні, не можна так думати, а я поміняю все на фрукти, я не буду а, набирати вагу.
Да, да.
Так, вам треба якусь кількість їсти. Тут я не, не кажу не їсти зовсім, але завжди пам'ятати, що а, на фруктах можна м, поправитися. Та представники там арабського світу, там всіх шейхів, вони рідко, часто буває, не їдять м'ясо, але фрукти вони їдять аж на ура. І от такі ходять. Тому а, їсти, але, але їсти ті фрукти, які кислі, а ми їх не хочемо. Яблуко солодше, щоб було, груша, щоб солодша, а лохина теж солоденька.
О, яблуко. М.
Візьміть кислу лохину. А, ні, яблуко, ну, домашнє у бабки на вулиці, ні, воно.
Да, вы знаете, я вот после операции вообще не могу есть яблоки.
Ну,
А я навпаки.
Хотя до этого очень сильно любила.
не подобається, що воно?
Ну, я съедаю максимум кусочек и не могу потом есть.
Mm.
А я навпаки дивлюсь слюнями, дивлячись на яблука, в мене прям якісь, от реально це останній місяць, в мене якісь припадки на яблука, мені так смачно і печу іноді, а то були в топі банани, а зараз яблука.
Но я ела всю зиму апельсины. Мне Адриан Остапович разрешил,
Я
Да,
если что.
апельсини.
собі розрішив. <laughs>
Так, їла солодощі після а, баріатрії. Я тут, тобі скажу по секрету, тут постійно получаю від Остаповича цих відео, дивишся.
Замороженное я смотрела, да.
Ну от же ж, от же ж ви бачите, які в нас підписники є. Нас, о, да, мороженое. Розумієш, їла пломбір чотири рази.
Це найгірше, що ти могла зробити.
No sugar, no fat, там вообще, ну, хімоза страшна, я думаю. Я ні, жодного разу не їла з того часу.
Після того, да, відвернула. Ну, слава Богу, оберіг спрацював, да, і це.
Да, в мене оберіг.
Ні, насправді, морозиво — це найгірше, що ви можете придумати. Багато жиру, багато цукрів, легко заходить, нема відчуття насичення. І такі, такі а, речі, вони приведуть до рецидиву на будь-якій операції, хоч на шунтуючій, хоч на а, рукавній резекції. Тому остерігайтесь цього. На цьому реально можна підірватися. Ще можна підірватися на такій схованій міні, прихованій міні — це а, горішки, снеки, от, різні такі сімечки. От, хтось каже, та я чуть-чуть по десять сімечок. А це також дуже небезпечно в плані знову набору ваги. У вас є ожиріння, воно чекає свій час, щоб десь знову повернутися. Тому, ну, це треба боятися.
Марина, твоя карточка наступна, остання.
Шкодувала, що наважилася на операцію? Ну, я уже отвечала на этот вопрос, конечно, нет. Нет, и думаю, что этого не произойдет.
Така класна, а на крайня
Так, дісталась.
Да.
І ми нічого не викладали, це все так було круто.
карточка, так як, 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 да, як би задумали. Так. Добре, класно, дякую, дякую, дівчата.
Да.
Юлічка підсумує наш сьогоднішній такий міні-випуск.
І так, якщо ви ще не поставили <laughs> лайк, це буде сьогодні промоакція. Ви, будь ласка, його ставте, тому що розказувати про баріатрію в цьому нічого такого немає, але, повірте, не всі на це йдуть, тому ми точно заслужимо ваших класних коментарів. Підтримуйте наш контент, це україномовний контент, по-перше. По-друге, це контент про, да, тему, яку, яка окутана міфами. Я дуже рада, що в кадрі нас нарешті більше, тому що е, ми з Остаповичем можемо вже все обговорити, але до нас приходять нові люди, діляться досвідом. Марина, ми дуже дякуємо тобі, що ти прийшла, і від себе хочу тобі побажати, щоб всі твої задумки стосовно здоров'я, ваги, вони здійснилися.
Спасибо, я тоже рада была всех вас видеть. Я думаю, это не последняя наша встреча.
Так.
Все, дякую, Марина. Дуже приємно було поспілкуватися.
И вам.
Всім нашим підписникам ставте лайк по можливості або дизлайк, якщо не подобається. А діліться нашими відео і обов'язково пишіть коменти. А пишіть гарні коменти, діліться своїми історіями, а ми з радістю будемо відповідати на них. Всіх гарного здоров'я, ідеальної ваги. Па-па!